Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму Ютубі. Сьогодні в нас огляд одного із польських авторинків, який знаходиться в місті Кутно. Я вже знаходжуся на авторинку. Зараз підемо побачимо, які автомобілі тут продаються, чи є щось тут вибрати і взагалі які ціни тут на автомобілі. Отож, друзі, не тратимо свого часу, ставимо лайк цьому відео, звісно, пишемо коментар, хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. І, звісно, хто ще не підписаний, підписуємось на цей YouTube канал, а я погнав робити для вас відеоогляд. Тож, друзі, ми вже зайшли на авторинок, як бачимо, автомобілів є дуже багато. Майже щомісяця я буваю на цьому авторинку. Які автомобілі тут стоять вже по 2-3 роки, я вам їх, звісно, показувати не буду. Буду старатися показувати, які тут є найсвіжіші і які мають хоч якийсь вигляд. Opel Astra H в універсалі, 1,6 бензина, 2008 рік, 192 тисячі пробігу, ціна 16 900 злотих, механіка. Ford Mondeo, 11 рік, 1,6 дизель, пробігу 243 тисячі кілометрів, ціна 31 900 злотих, механіка. Peugeot 508 SV, 1,6 бензина, 11 рік, 230 тисяч пробігу, ціна 29 900 злотих, коробка автоматична. Peugeot 3008, 10 рік, 1,6 бензина, 140 тисяч пробігу, ціна 27 900 злотих, коробка механічна. Opel Zafira, коробка механічна, 1,8 бензина, 6 рік, 7-місцевий, пробіг 218 тисяч кілометрів, ціна 15 900 злотих. Opel Astra J в універсалі, коробка механічна, 11 рік, 1,7 дизель, пробіг 115 тисяч кілометрів, ціна 25 900 злотих. BMW X3, 2.0 дизель, 11 рік, 230 тисяч пробігу. Ціна у нас 57 900 злотих. Коробка у нас автомат. Renault Megane в універсалі, 10 рік, 1,6 бензина, пробігу 231 тисяча кілометрів, ціна 21 900 злотих, механіка. Ось які нюанси має. Тут, тут. Ну, це що одразу побачив. Nissan Qashqai 1,5 дизель, 2008 рік. Пробіг у нас 210 тисяч кілометрів, ціна 26 900 злотих, коробка механічна.
Peugeot 308 SV, 14 рік, 1,6 HDI, пробігу 210 тисяч кілометрів, ціна 32 900 злотих, коробка механічна. Toyota Corolla Verso, 2007 рік, 1,8 бензину, 209 тисяч пробігу, ціна 22 900 злотих, механіка. Peugeot 3008, 13 рік, 1,6 HDI, 194 тисячі пробігу, ціна 32 900 злотих, механіка. Шкода Octavia, кузов ліфтбек, 2005 рік, 2.0 бензина, 310 тисяч пробігу, ціна 14 900 злотих, механіка. Знову у нас Renault Megane в універсалі білого кольору, 10 рік, 1,6 бензина, пробіг не вказаний, ціна 21 900 злотих, механіка. Volkswagen Passat B5 в універсалі, ціна 7900 злотих, 2002 рік, пробігу 224 тисячі кілометрів, 2.0 бензина, механіка. Audi A6, 2001 рік, 2.4 бензина, пробіг не вказаний, ціна 8900 злотих, механіка. Opel Vectra в седані, 2006 рік, 2.2 бензина, 179 тисяч пробігу, ціна 11 900 злотих, механіка. Ford Mondeo, 1.6 дизель, 15 рік, 198 тисяч пробігу, ціна 49 900 злотих. Коробка у нас механічна. Opel Insignia, 9 рік, 2.0 дизель, пробіг 268 тисяч кілометрів, ціна 29 900 злотих. Коробка у нас механічна, одразу що побачили запотівання правої фари. Opel Astra J, 1.4 бензина, 12 рік, пробіг 214 тисяч кілометрів, ціна 27 900 злотих, механіка. Audi A6 Quattro, 2.7 дизель на автоматі, 6 рік, пробігу 314 тисяч кілометрів, ціна 24 900 злотих. Opel Insignia, 12 рік, 2.0 дизель, 273 тисячі кілометрів пробігу, ціна 32 900 злотих, коробка механічна. Mazda тройка, 10 рік, 2.0 бензина, пробіг не вказаний, ціна 26 900 злотих, механіка. Opel Astra J, 1.7 дизель, 12 рік, 132 тисячі пробігу, механіка, ціна 24 900 злотих. BMW серія 3, 318, 2.0 бензина, 2008 рік, пробіг не вказано, коробка механічна, ціна 25 900 злотих.
Peugeot 508 SV 1.6 HDI, 13 рік, 254 тисячі пробігу, механіка, ціна 32 900 злотих. Гарні комплектації, шкіряне сидіння, підігрів сидінь, мультикермо, передні, задні парктроніки. Opel Astra J в універсалі 11 року, 1,7 дизель, пробіг не вказано, механіка, ціна 20 900 злотих. Chevrolet Nubira на механіці, 1,6 бензина, 9 рік, 191 тисяча пробігу, ціна 10 900 злотих. Citroen C4 Grand Picasso, 8 рік, 1,8 бензина, 192 тисячі пробігу, ціна 14 900 злотих, механіка. Mazda 3 на механіці, 2008 рік, 191 тисяча пробігу, 1,6 бензина, ціна 16 900 злотих. Opel Zafira, 11 рік, 1,6 бензина, 172 тисячі пробігу, ціна 23 900 злотих. Коробка механічна. Renault Scenic на механіці, 2006 рік, 1,6 бензина, 208 тисяч пробігу, ціна 10 900 злотих. Бачимо Kia Sorento. Це у нас сьомий рік. Бензина 3,3 вказано. 4х4, 207 тисяч пробігу, ціна 25 900 злотих. Автомат. Kia Sportage на механіці, 1,7 дизель, 14 рік, 250 тисяч пробігу і ціна 55 900 злотих. Mitsubishi Outlander 2.0 бензина, 10 рік, 225 тисяч пробігу, ціна 32 900 злотих. Бачимо, поруч стоїть Mazda CX-5, 13 рік, 259 тисяч пробігу, 2,2 дизель, ціна 43 900 злотих. Механіка. Ну ось, друзі, такий авторинок. Показав вам більшість свіжих автомобілів. Звісно, тут дуже великий авторинок, дуже багато різних автомобілів, і деякі автомобілі тут стоять просто руками, не продаються. Тому я вам стараюся їх не показувати, а показувати тільки ті, які з'явилися нещодавно і які мають хоч якийсь приємніший вигляд. Звісно, багато є сімейних автомобілів, але тут вони теж стоять руками.
Пройдуся, покажу, щоб ви знали, що тут є. Ось цей Ford. Дуже довго тут стоїть, по-моєму, десь вже півтора року. Звісно, друзі, дуже багато автомобілів вже тут оглядали на цьому авторинку. Ну ось для прикладу, ось цей Volkswagen Touran 2.0 дизель. Обходьте його стороною, хто його побачить, тому що тут мотору вже приходить кінець, що з горловини димить, що з вихлопної димить, в салоні смердить, салон повністю зачуханий. Я не знаю, що вони в ньому робили, але вони стільки пахнючок його там впихнули, що там вже просто в йому воняє. Ну і, звісно, друзі, багато є автомобілів, які тут ми перевіряли, вони ще й досі стоять, тут продаються. Ну ось, друзі, ми ознайомилися і побачили, які автомобілі продаються на даному авторинку. Якщо, звісно, когось зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, можете звертатися і приїдемо разом, оглянемо для вас ваш автомобіль. Також можемо окремо підібрати якийсь автомобіль, який вас там цікавить, тобто якого не було на цьому авторинку. Все, друзі, тримаємося, слава Україні, до побачення!